Хотіла сказати про важливість генерування ідей на робочому місці, тому що від рутинної роботи е, креативно відрізняє якраз те, що вам постійно потрібні ідеї. Е, що для власного продукту вам потрібні ідеї, що для того, щоб працювати в крутих компаніях, типу, наприклад, там, умовно, там якісь е, агенція Ogilvy, там, ну, я постійно про нього говорю, але тим не менше. Вам потрібні ідеї для того, щоб бути достатньо креативним і цінуватись на ринку. Тобто експертом і спеціалістом стає той, хто може думати, а не просто рутинно робити двіжуху, яку можуть зробити всі. Незамінним, знову ж таки, вас роблять ваші ідеї, тому те, наскільки ви можете собі дозволити цю внутрішню дитину якось випустити і дозволити їй керувати, і дозволити їй мислити і створювати ваше життя, це від цього залежить ваш дохід, ваше просування, ваші кар'єрні опції і те, наскільки ви не будете сидіти на якійсь, вибачте, задроченій роботі, яка вам не подобається, тому що у вас буде з чого вибрати. Знову ж таки, це коло спілкування, це людський капітал, це клієнти, це нетворкінг з колегами і це те, які продукти ви можете видати в світ. Я зараз почала створювати мапу, які проекти мені подобаються в інших людей, щоб зберігати це як натхнення, і працюю над своїми. Але створення продукту – це повністю відповідальність, ну, часто це повністю відповідальність бізнес-оунера. Ну, я в цьому не настільки класно розбираюсь, але я знаю, що таке створювати це все, я вже пробувала. І, типу, коли ти береш за це відповідальність, ти маєш бути в продукті на сто відсотків впевнений.